Фізкульт, привіт, діти, модуль гімнастика. На цьому тижні вже будемо опановувати лазіння по канату. Ну, насамперед, техніка лазіння, тому що в домашніх умовах майже ні в кого немає продемонструвати це таку можливість на практиці. Тому я буду демонструвати частинами, показувати потім, як все робиться разом. Спочатку ми стали, нам треба зробити рівнесенько за поставою, слідкуємо рівно, зробити крок лівою ногою. Я демонструю правий дзеркальний метод, ви лівою. Да? Щоб знали, будьте уважні. Потім взятись за канат і уявили, і зробити стрибочок, уявили, що ми стали на вузол. Далі йде обхват каната ногами. Як правильно? Ось, внутрішньою стороною це неправильно робити. Є два види, або зовнішньою стороною, так навхрест ножки обхвачуємо, або верхньою ногою зажимаємо канат підошвою, нижньою підйомом. Ось так от. Далі руками тримаємося ми, щоб вони були трішки зігнуті, не прямі, трішки зігнуті руки, трішки вище голови, бачите? Ось. Піднімаємо одну ножку, згинаємо одну ногу, звичайно, дві ноги потрібно, ну треба ж на якусь ногі стояти, якщо лазіння, то дві ноги. І водночас таки ми підтягуємося руками і відштовхуємося ногою, водночас таки робимо рух. Раз, зробили. Потім перехват руками змінно. Помилка буде, якщо двома руками ось так будете виконувати, це ви можете так руками канат не тримати і впасти, звичайно. Тому поступово зміна взялися. Тож ручки вище голови, опять підняли у нас коліна, зігнули і знову підтягнулися, ногою відштовхнулися. Ось. Далі, потім скажу, кому класу скільки треба зробити. Потім ми спускаємося з канату, злізаємо. Ніхто не з'їжджає. По техніці безпеки, якщо ви будете так просто з'їжджати, у вас будуть опіки і на руках, і на колінах. Ось, тому треба ножки трішки попускаємо і руками трішечки так змінно ми з'їжджаємо. Стати. Рівнесенько зробити крок лівою ногою. Не просто стати, сказати, все, я здав, все, піти. Ні. Культуру рухів виховуємо, культуру духу. Стали рівнесенько, зробили крок лівою ногою. І ліва рука через бік. Через бік біля вуха 3 секунди тримаємо. Раз, два, три. Опускається, рука торкається стегна, тоді вже у нас вид завершено. Якщо ви будете опускати руку і йти там вже телефон вимикати, то це також буде помилка. Рука через бік. Неправильно буде, якщо там ви будете спереду, от, позаду її робити, зігнуту, або в сторону, або вухо так от тягнути. Рівнесенько. Раз, два, три. Вам треба буде пролізти.
Дівчаткам 7 класу 5 таких рухів зробити. Хлопцям 7 класу 6 рухів таких і хлопцям 8 класу 6 таких, о, дівчаткам 8 класу так само зробити 6 ось таких от рухів. Хлопцям 8 класу треба буде зробити 5 рухів, потім опуститись і знову ще 3 рухи, і знову потім опуститись. Коли ви пролізете, вам треба сказати, кому скільки пролізти. Дівчаткам 7 класу вам треба буде пролізти дві третини канату. Якщо уявляєте, згадаєте, у нас в школі. Це приблизно долізти десь до ліхтаря. Хлопчикам 7 класу і дівчаткам 8 класу один канат пролізти. Хлопцям 8 класу півтора канати. Отже, зараз я демонструю, як це зробити відразу, як здавати на заліку без зупинок. Приготувалися, робимо крок. Взялися, стрибнули, зробили обхват і ножку підняли, поїхали. Раз, два, три. Я для хлопців 8 класу демонструю. 4, 5. Потім злізаємо, попускаємо трішки ножки над головою, злізаємо. Дівчат з 7 класу і дівчатам 8 класу вже потім іде схід. Восьмий клас, хлопчики злізли ми, знову опять ножку загнули і ще три рази таким демонструємо такі у нас підтягування. Раз, два, три. Знову опускаємось, опускаємось, стали рівнесенько, крок лівою, ліва рука, раз, два, три. Опустили. І потім треба сказати, наприклад, хлопцям 8 класу треба пролізти півтора канату. Або, наприклад, дівчаткам 7 класу треба пролізти дві третини канату. Отже, діти, ще раз хочу вам нагадати наприкінці, що ми робимо, коли вже взяли за канат, ми взялись двома руками, зігнули ногу. Водночасно руки у нас згинаються, нога розгинається водночас. І що бути спочатку руку, потім ногу, потім іще щось. Я розумію, що можливо заплутатись, треба уявити дуже гарно. Але не робіть каламбуру. Ось. Ну, в принципі, все, що не зрозуміло, звертайтесь. Вам тут вже нічого не потрібно. Ні м'яч, туди, ні скакалка, ні палиця. Просто взяти мотузку, спочатку показати. Можна коментувати, можна ні. Взяти мотузку, показати, який у нас ногами захват, або з зовнішньої сторони стопи, або зверху підошви знизу підйомом. Ось. І потім покласти в сторону нашу мотузку і продемонструвати техніку виконання. Дякую за увагу, гарних результатів!